Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас на надходження Skoda Superb дві тисячі восьмий рік, один і вісім турбо, бензинова, на механічній коробці передач, пам'ять сидінь пасажира, такий салончик, шкіряні карти, шкіряні, е, комбінована з текстилем сидіння. У нас іде п'ятиступочка, двісті сорок шість тисяч пробігу, стан керма, мультимедіа присутня, кліма. Подивіться, скільки ззаду місця. Підігріви задніх, підігріви передніх сидінь, чотири склопідйомника, задні парктроніки на таких дисках, підігріви дзеркал. Так виглядає. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Можливо, покупка за готівку, в кредит, лізинг, будь-який спосіб розрахунку. Можливо, доставка в інше місто, дистанційна перевірка на С Т О, додаткове фото-відео так само вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева шістдесят. Працюємо з дев'ятої до восьмої без вихідних. Приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева шістдесят.